Для приготування рулетів мені знадобиться борошно, цукор, сіль, ванільний цукор, олія, тепла вода і живі дріжджі. До дріжджів додаю дрібку цукру, теплу воду, добре розмішую і додаю до борошна. Трішки присипаю борошном і залишаю на декілька хвилин, щоб дріжджі активувалися. В мисці з теплою водою розчиняю цукор, ванільний цукор, сіль і додаю до борошна. Пройшло десять хвилин, дріжджі добре активувалися, додаю соняшникову олію і замішую тісто. Тісто виходить дуже ніжне, м'яке і не липне до рук. Тісто перекладаю в миску, накриваю рушником і ставлю в тепле місце для підйому. Пройшла година, тісто добре піднялося, приступаю до формування. Тісто розділяю на три рівні частини. Кожна частина у мене виходить по чотириста п'ятдесят грамів. Кожну частину розкачую прямокутником, розкачую досить тонко. Чим тоньше буде тісто, тим більше буде прямокутник і тим більше в ньому буде начинки. Для начинки у мене будуть грецькі горіхи молоті плюс цукор і молотий мак плюс цукор. До грецьких горіхів додаю столову ложку холодної води і добре перемішую. Ось така повинна бути маса. Рівномірно розподіляю горіхову масу по тісту і закручую рулет. Шов добре защипую і перекладаю на змащену олією форму. В макову начинку так само додаю одну столову ложку холодної води і добре перемішую. Макову начинку рівномірно розподіляю по тісту і закручую в рулет. На третю частину тіста викладаю залишки макової і горіхової начинки, вийде дуже гарно. Форму з рулетами кладу в холодну духовку на тридцять хвилин для підйому. Пройшло тридцять хвилин, рулети добре підійшли, включаю духовку на двісті градусів і випікаю. Мої рулети випікались рівно тридцять хвилин, і ось такі гарні вони в мене вийшли. Рулети виходять дуже ніжні, м'які, смачні, і навіть через декілька днів вони не черствіють. Всім смачного, миру і добра!